Шановні любі українці, сьогодні велике свято Великдень, іде війна. Та як би і що б там не було, хто в окопах, хто за кордоном, а хто на Україні, за столом. Всіх вітаю з великим святом і трішечки позитивчику вам. Цього вірша назвав я «Поняття щастя в кожного своє». Як метеор у небесах згорає, людське життя летить за роком рік, складається в альбом із фотокарток, який короткий, швидкопливний вік. Чому людське життя, як квітка в'яне, у спогадах моїх в грудях щемить? Колись моє життя п'янке яскраве поставе крапку, наче свічка догорить. Усе частіше Богу я молюся за те, що він мені так щедро дав, скільки моментів чарівних і загадкових з любов'ю він мені подарував. Хтось по життю чвалає, наче віл, а хтось, як птиця, в небесах літає. Хтось жевріє, неначе каганець, а хтось яскравим полум'ям палає, безжально календар роки зриває, неначе листя дні мої летять, хіба не з неба у святій любові зійшла на мене Божа благодать, як хочеться вернути ті крапелі, там, де злетіло з наших губ люблю, де жити, дихати не міг без тебе, я до цих пір в думках нектар той п'ю. Як хочеться мені в наше минуле, де не було на скронях сивини, де бірюзові, наче небо, твої очі, палахкотіли самоцвітами весни. Я не забуду наше перше літо, де ми в ромашках разом край села, а оксамитовий сезон в Криму на морі, якою чарівною ти була. Вже потускніла, не палає моя зірка, уже геть сива біла голова, а мене вабить в весняне, в минуле, де нас накрила злива грозова. У кожного в житті є свої зорі, наш райський перший весняний розквіт, де нам у хату, у відкриті вікна лився духмяний яблуневий цвіт. Нам неможливо дійства ті забути, чарівні ночі, де хрущі гули, там, де у квітні, в солов'їнім хорі з тобою молодими ми були.
І неможливо трійцю ту забути, ти моя радість, музика і біль, як гарно духмяніла наша хата, пахла васильками, ромашками постіль. Кохання істинне від Бога не вульгарне, воно для двох закоханих святе, воно тільки для обраних від Бога, як райський п'янкий сад цвіте. На цьому світі кожен сам себе шукає, поняття щастя в кожного своє. Хто любе Бога, небо поважає, того Бог любе і любов дає. Спасибі за увагу, з любов'ю до вас, Василь Український. І ще раз з великим святом.